І в цей самий момент я побачив конверт. Це був лист, адресований мені. На конверті написано: Крістоферу Буну, Рендоль-стріт, 36, Свіндон. Там було ще багато конвертів і всі з моїм ім'ям. Слова Крістофер і Свіндон були написані якось дивно. Я знаю тільки трьох людей, які ставлять кружальця замість крапок над літерою І. Це Шивон, містер Локслі і.
Мамо.
Привіт.
Привіт.
Як пройшов твій день?
Сьогодні в школі ми проходили життєві навички. Шивон розповідала, як користуватися грошима та громадським транспортом. На обід я з'їв томатний суп і три яблука, а після обіду займався математикою. А потім ми пішли до парку з місіс Пітерс і збирали листя для колажів.
Добре. Хочеш чогось смачненького на вечерю?
Запечені боби і брокколі.
Ну, а цей. Ну, чогось смачненького.
Запечені боби і брокколі.
Добре. Ми це легко влаштуємо.